Довгі роки ізраїльський народ страждав і томився від рабства і гніту інших народів. Але з покоління в покоління передавалися пророцтва про Спасителя, який скоро має прийти, щоб всі пам'ятали і чекали на нього, і були готові зустріти його. Тож вони з надією дивилися у майбутнє, чекаючи свого Месію, сильного визволителя, владного царя, праведного суддю. Коли ж він прийде? І ось настала повнота часу, і довгоочікуваний Месія нарешті з'явився. Та чи зможе народ ізраїльський впізнати свого Спасителя?
Здається, наша вечеря вже готова.
Так, готова. Можемо розпочинати.
Благословений ти, Господь Бог наш, владико Всесвіту, що освятив нас своїми заповідями. Благослови цю їжу і призри на нас світлим обличчям своїм.
Знов ці коржики.
Синку, так не можна. Ми маємо бути вдячними за те, що маємо. Деякі навіть і цього не їдять.
Твоя мати права. Бог піклується про нас кожний день, і по милості Його ми ще живі. Маємо дах над головою та їжу на кожен день.
Батьку, ти працюєш все більше і більше, але наше життя не змінюється. А навпаки, здається, що стає все гірше та гірше.
Ти ж знаєш, що мені доводиться більше працювати, щоб ми могли сплатити всі податки. Тим паче римляни можуть прийти за грошима, коли їм захочеться. Тому доводиться відкладати гроші, щоб ми могли будь-якої миті сплатити їм.
Тату, але це нечесно і несправедливо. Чому Бог припускає таке приниження свого народу? Ми щодня живемо зі страхом.
Тихіше, тихіше, не треба так голосно говорити. Вас можуть почути. Тим більше, дорогі мої, так вічно тривати не буде. Настане час і все зміниться.
Так, настане час.
Але коли і як усе зміниться?
Пам'ятаєш, я нещодавно читав про те, що прийде Месія, наш рятівник.
Так, батьку, я також пам'ятаю й інші пророцтва. Але хочеться, щоб він прийшов прямо зараз. Невже наші страждання не такі великі, що він ще зволікає?
Так, я знаю, я теж хочу, щоб Месія прийшов швидше. Я впевнений, він почує зойк свого народу, як це було під час єгипетського рабства. Наш визволитель, я думаю, скоро прийде. Він звільнить нас від цих мук, і в нас буде нове життя. А поки що ми повинні набратися терпіння, продовжувати молитись і чекати Месію. Він наша єдина надія.
Так, мої дорогі, вже пізно. Треба прибрати зі столу і лягати спати.
Діти, допоможіть мамі, і нехай благословить вас Господь на цю ніч.
Адонай Махасейну Хуголейну, Єшуа Мешіхейну Бітхубо. Адонай Махасейну Хуголейну, Єшуа Мешіхейну Бітхубо. Векарата, векарата ешмо, Єшуа кі гуяшія бітхубо. Хуяшія, хуяшія етамо, етамо меамнотехем бітхубо. Господь наша сила, істина, віра, Він захист у смутку, Він життя. Усе покладайте на Бога в довірі, Він мій Спаситель, ціль моя. Кличте, кличте Його ім'я голосно, Він Месія, Він спасе нас, вір йому. Він Месія, Він Спаситель всіх людей, від гріхів їх, від провин їх Він спасе.
Мовчати всім! Зараз не час веселитися.
З дороги всі, розійдіться.
Відкривайте, час платити податки. Час платити податок і швидше.
Але ж я нещодавно сплатив весь податок. Ще не час, я не маю потрібної суми.
Та як ти смієш, нахабо? Це не тобі вирішувати, коли платити, а коли не платити.
Ти намагаєшся уникнути податків? В'язницю його!
Ні, будь ласка, не треба, це ж несправедливо.
Тільки не це, благаю, змилуйтесь.
Залиште його! Хто ж попіклується про його дітей?
Мовчати! Бачу, ти теж хочеш у в'язницю.
Ні, ні, будь ласка.
Плаче мій народ, рани хто загоїть, хто потішив і йому поміг. І чому багато є у його долі, і страждання, горя й гірких сліз.
Плаче мій народ, плаче і шукає правду, щастя, мир і доброту. В пошуках знеміг, ціль в житті втрачає, як сліпий, що збився зі шляху. Чи нема надії та свободи? Чи на небі лікаря нема? То чому тоді у мого народу безутішні сльози на очах? Чи ж Господь простити не зуміє? Чи ж нема спасіння у Отця? Як не загубити віру і надію, коли спокій віднайдуть серця? Обіцяв нам Бог, що пішле Месію, чи готовий з ним зустрітись ти? Віднайди у ньому знов свою надію і до нього очі наверни. Чи нема надії та свободи? Чи на небі лікаря нема? То чому тоді у мого народу безутішні сльози на очах? Чи ж Господь простити не зуміє? Чи ж нема спасіння у Отця? Як не загубити віру і надію, коли спокій віднайдуть серця?
Що це, Боже? Чому ти це допустив? Невже малі наші страждання? Коли ти прийдеш?
Він прийде, Люба. Він обов'язково прийде. Я думаю, недовго нам лишилося чекати.
Де ж узяти ще терпіння й сил?
Бог ніколи не давав понад наші можливості. Потрібно ще почекати і продовжувати закликати.
О, Месіє, прийди швидше, почуй благання свого народу.
Він вірний своїм обіцянкам. Потрібно чекати, потрібно готуватися до зустрічі з ним.
Прийди, наш Спаситель, прийди та звільни нас.
Прийди до нас, звільни нас.
Не сумуй, Ізраїлю, скоро зміниться наше горе на радість. Адже написано: а ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних.
Тобто Вифлеєм буде початком його царства?
Невже ми будемо першими свідками цього?
Пророк Михей сказав, що з Віфлеєму прийде Месія. Значить, так воно і буде. Ще недовго нам чекати.
Він прийде до нас. Чекаймо його.
Наш Визволитель, він народиться у Вифлеємі, у нашому місті.
Прийди, прийди, Еммануїл, Ізраїля свого спаси. Народ твій плаче в вигнанні, щоб Божий син прийшов до них. Радій, радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл. Єсея пагоне звільни свій власний рід від сатани, із пекла поведи нас в рай, і смерть навіки подолай.
Радій, радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл. О, Господи, не зволікай, який був на горі Синай, племенам дав закон святий, у хмарах слові неземній. Радій, радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл.
Радій, радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл.
У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі.
Наказ від кесаря Августа по всій імперії. Кожен повинен піти в своє місто для перепису.
Цей перепис був перший в правлінні Квірінія Сирією, і пішли всі записуватися, кожен у своє місто.
Ім'я.
Авіуд, син Садока, сина Еморового.
З ким і звідки?
Моя дружина Іолідетті з Емауса.
Ім'я.
Сара, мій син Веніамін і моя дочка Марта. Ми родом з Віфсаїди.
Пішов так само і Йосип з Галилеї, з міста Назарета в Юдею, місто Давидове, що називається Вифлеєм, бо він був із дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна.
Ім'я.
Йосип, син Якова, син Матана.
З ким і звідки?
Моя дружина Марія. Ми з Галилеї, міста Назарета.
Так, досить. На сьогодні все.
Йосип, нам потрібно десь знайти місце, щоб переночувати.
Так, Люба, ходім запитаємо.
Шалом! Підходьте, купуйте! Запашні спеції зі сходу.
Підходьте, підходьте, купуйте. В мене найкращі тканини на будь-який смак, найвигідніша ціна.
Дякую, але ми шукаємо кімнату для ночівлі.
Ой, я вам не заздрю, тут стільки людей зібралося, що ледве всі вміщаються.
Так, це все через той перепис. Кімнату знайти буде дуже важко. Ну, ви ще запитайте, може, й пощастить.
Чи буде у вас місце, щоб переночувати?
Ой, ще одні! Немає в мене місця, я вже всі кімнати давно пороздавала. Ідіть кудись в інше місце.
І не знайшлося для них місця в домівках.
Що ж нам тепер робити?
Ти тільки не хвилюйся, я щось придумаю.
Ви що, так і не знайшли кімнату? Ой, ну, у мене є один маленький сарайчик, але я сподівалася, що ви щось краще знайдете. Ну, можливо, вас влаштує.
Що скажеш, Марія?
Принаймні це краще, ніж залишитись на вулиці.
Ну, тоді йдіть за мною.
Тієї ночі кілька пастухів залишалися в чистому полі стерегти свої отари.
Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах.
Щирий спів хвали всюди хай звучить. З неба злетів ангельський спів, залунав у славі, уночі в полях, що обіцяв небо послав, світло у темряві, прощення в гріхах. Алілуя, спас родився, алілуя, Бог з'явився, хай від краю до краю землі летить, щирий спів хвали, всюди хай звучить. Алілуя, алілуя, алілуя.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі, то прийшли мудреці, а зоря, яку вони побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя.
Ми, мудреці, надвечір вийшли на дорогу, танули, мов свічки, зірочки потроху, віяли простори ароматом хліба, і ми весь свій зір здіймали тільки в небо. Ангелів хорали чутно було всюди, вже у Віфлеємі нам потрібно бути. Всі благоговіли, тішились, раділи Богу, алілуя, небеса співали.
Мир вам! Ми знаємо, що ваш син цар, обіцяний вашому народу. Ми принесли дари Месії. Ось золото. Прийми цей дар, тому що ти цар над усіма царями.
Це ладан даємо тобі як Богу та священику, тому, хто має сам себе принести у викупну жертву за гріхи всього людства.
І нарешті смирна, прийми цей благовонний бальзам, яким змажуть твоє тіло, готуючи до погребіння.
Ось Він прийшов, Спаситель усього світу. Але коли Він народився, ізраїльський народ не прийняв Його. Вони не впізнали в Ісусі свого Месію і вбили Його, розіп'явши на хресті. Пройшли тисячоліття, а серця людей не змінилися. Народи говорять про другий прихід Христа, але чи готові вони зустріти Його? Чи прийняли Ісуса своїм Спасителем? А чи чекаю я на Нього?
Слідом за зіркою у невідомість, після очікувань довгих і втоми дитина у яслах. Тихе, покірне, мале немовля, сповите лежало біля ягнят, просто дитя, Божий дарунок нам.
Радість мирно дарує, нас на хресті він спасіння дарує. Справді це то, кого так чекали ми. Той царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, той із панів другом раба назве. Скільки голів відкриють серця, тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, батько, який сина віддасть за людей. Той царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, той із панів другом раба назве. Скільки голів відкриють серця, тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, батько, який сина віддасть за людей.